Ні, от 10 було б чудово. 9 окей, але 10 було б чудово. По берегу. А, піків тут немає, блядь, боже, я вже відкриваю. Я думав, тут піки ще які-то є. Поняв. Ігор, він же ж не продаваємий, правильно? А, він продаваємий, ну, let's go. Кеш. Ладно, давайте, десь 83, let's go. То я буду клацати тут. О, це walkout, це вже перемога. Серйозно? Ні, тільки не Хемп. Бля, це опять Хемп, ну вона в мене. А, ні, це не Хемп, це Міт, навірно. А, це Келлі, бля, не знаю, нікого подвійний walkout. Бля, ну, тако. О, ще inform, let's go. І ще й Мармуш. <laughs> Дублікатом, блядь, заїбав. Давайте корнерстоуна цього. Дівчина якась пауер, що сидіє. Жалко, що це не Літл. Жалко, що це не, блядь, Піна. 2х 85, ластовий продаваємий. Let's go. Давайте, Ван Дейка, дайте мені Ван Дейк, виходить, Ван Дейк. А, да це Кевін Де Брюйне, бля, я не знав, що перейшов. І хто, і хто? Щось по прическе я не розумію, хто це так. Кіміч. Не знаю, це все дерьмо продаваємо. Я в душі не знаю, скільки Кіміх коштує. О, блядь, Кіміх кашину коштує якусь. Ну, Де Брюйне 3 копійки. Кашинка яка то буде, я хотів собі Сальму купити. От кашинка на Сальму і вирисувалась, ні? Нормально, нагороди, пойдуть, пойдуть. Я плюс-мінус довольний. Нічого крутого мені бога не випало, але поки що хоч трохи є. З вас лайкос, підписка і побачимось на стрімах.